Відновлювали інфраструктуру міста після обстрілів. Івано-франківські волонтери-комунальники повернулися з Миколаєва, де допомагали мешканцям міста підготувати їх будинки до зими, адже після ракетних атак в людей повилітали вікна та шибки.
В основному ми зашивали віконні отвори після винесення їх ударною хвилею, зашивали матеріалами, це є фанера, плита О С Б. Звичайно, що були нюанси, так як заходити в квартири по законодавству немає права, тому ми ці роботи, більшість з них виконували з, з вулиці за допомогою спецтехніки.
Від ранку і до пізнього вечора. Саме в такому режимі франківські волонтери-комунальники працювали понад два тижні. Кажуть, часто окупанти обстрілами намагались зірвати роботу по відновленню житла. Нерідко прильоти були у вже полагоджені оселі.
Місто обстрілюють кожну, кожен день. Кожен день є по місту приходи. Був будинок, який ми повністю зробили, ніби закінчили в четвер, а в суботу зранку був прильот коло того будинку і добило, добило те, що ще залишалося ціле, і знищило частину того, що ми зробили. Тобто там знову почали відновлювати роботи, знову почали з суботи на тому будинку.
Загалом франківським комунальникам вдалося відновити та утеплити більше десяти житлових будинків у Миколаєві.
Направду хочу подякувати сьогодні нашим працівникам, які два тижні працювали. В основному вони працювали на житлових будинках, і дуже важливо їх підготувати зараз до зими. Рук не вистачає, адже Миколаїв майже щодня піддається обстрілам. І дуже важливо, що сьогодні місто Івано-Франківськ, як і інші міста, допомагає прифронтовим містам пережити і підготуватися до зими.
До слова, участь у благодійній ініціативі взяли понад два десятка волонтерів-комунальників. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».